Сергій, от коли ми говоримо про те, що нам потрібні ресурси, буквально все, що здатне там їздити, літати, стріляти, чи не недооцінюємо ми оцю потенційну можливість впливати і руйнувати ну, там, фундаментальні бойові спроможності окупантів за допомогою от мережевих таких атак?
Ну, однозначно, у нас саме ця сфера війни, вона не набула такого розвитку. І на відміну, приміром, від того ж таки НАТО, який визнав і на своєму, фактично на своїх річних самітах, вони визнали, що кіберпростір є повноцінним простором ведення бойових дій. Але визнати вони визнали, однак ні захистити, знову ж таки, східне узбережжя від втручання росіян, ані інші факти, коли просто проникали, атакували, ну, власне, комп'ютерні системи і парламентів, і інших центральних органів влади, Німеччина, Велика Британія, Франція. Тобто, насправді, ось ці кіберфахівці в Росії, вони є досить сильними, і навіть при спілкуванні, для прикладу, з європейськими політиками, вони прямо говорять, що ми боїмося забирати російські активи, ми боїмося десь натиснути на росіян в Європі, тому що ми дуже хвилюємося через можливу їхню кібератаку на інфраструктуру. Тому так, те, що робить сьогодні наше головне управління розвідки, те, що воно атакує ось такі, ну, дійсно, це вже військові об'єкти, тобто це не просто цивільні якісь об'єкти, об'єкти критичної інфраструктури, але і покласти зв'язок, покласти їхні дрони DJI, тобто і зробити це системно, це є дійсно великий приклад в цій війні. І от точно так само, як ми випробовуємо новітні зразки західної зброї, точно так само, як ми показуємо, як можна взаємодіяти, комбінувати різні типи озброєння, точно ось в кіберсфері на сьогодні ми показуємо, як можна бити росіян. Це великий приклад, в тому числі і для наших західних партнерів.
Сергій, а можемо ми, знаєте, ну, якщо нам складно залучити країни НАТО до безпосередньої участі в війні, там, солдатів НАТО, да? Чи можемо ми залучити, чи є це потенційно, ну, скажімо так, знаєте, таким клондайком залучити величезну кількість кіберфахівців міжнародної спільноти для протидії російському там тероризму, російській агресії?
Справді, але так само, як і на землі, так само в кіберсфері є певний цифровий слід, і є також ось це полювання за тими компаніями, тими групами кіберфахівців, які можуть проводити будь-які акції. Тому, звісно ж, це може бути розцінено як і втручання, однак створення такої інфраструктури тут, в Україні, забезпечення саме таких груп осіб і постановка завдань, виконання, ось це все, так би мовити, злагодження, це все питання нашого завтра, коли нам дійсно потрібно буде воювати проти, знову ж таки, всіх тих кібертехнологій, якими сьогодні ще досі володіє Москва.